Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми з вами будемо пробувати створювати першу анімацію. Ми з вами малювали раніше, сьогодні свої навички будемо відпрацьовувати. Для цього нам знадобиться додаток Pixel Studio. Запускаємо його. Працюємо з гаджетами, з телефонами. Натискаємо «Створити». Нам пропонується розмір. Я беру великий розмір собі і висоту, і ширину виставляю тисяча двадцять чотири і натискаю «Створити». Потрапляю на робоче поле. Оскільки одразу бачу багато різних піктограмок, а це означає велику кількість різних можливостей, одразу звертаю вашу увагу, що ми цього не лякаємося. Ми починаємо спочатку, а це означає, що роботи в нас досить багато. Будемо малювати сонечко. Просте сонечко, нічого ускладнювати собі сьогодні не будемо. Більш за те, ми будемо його ще малювати вручну, без заготовок. Тому беремо, робимо тло, яке завгодно, яке ви вважаєте за потрібним. Ну, наприклад, нехай буде блакитне, тому що на блакитному тлі у нас, відповідно, буде розташовано наше сонечко. Беремо кружечок, малюємо його жовтеньким. Переміщуємо. Є таке діло, і замальовуємо його, щоб наше сонечко одразу було схоже на сонечко. Ви спостерігаєте, що для малювання зараз я використала інструмент залиття це ведерко, інструмент для фігур, на який я зараз праворуч натискаю, обрала кружечок, і у мене з'явився, з'явився примітив нібито нашого майбутнього сонечка. Щоб у нас з'явилася анімація, ми йдемо в панель меню праворуч і обираємо піктограмку, яка схожа на кінострічку. Ось вона під аркушами знаходиться. Коли ми це зробили, у нас вгорі додаються кадри, нібито ми починаємо працювати вже з покадровим додаванням різних елементів. Наше сонечко буде досить примітивним, ми будемо все промальовувати, як я казала, тому йдемо вниз, праворуч і обираємо інструмент олівчик, який я зараз натиснула, і він у мене блідо-сіренький. Обрала його, можна тут закрити, мені це зараз зовсім не потрібно. Обираю шестеріночку, змінюю товщину пікселів. Зараз, хвилинку, у мене просто є стілус, я його буду долучати, тому що малюю я так собі, стілусом буде більш-менш гарно виглядати. шість сім пікселів, думаю, що буде достатньо. Промінчики нашого сонечка будемо промальовувати вручну. Як так зробити, щоб воно було більш-менш гарно?
Наша мета – зрозуміти, як працює анімація. Коли промалювали промінчики, беремо чорний колір ліворуч, малюємо посмішку. У вас буде час, ви зможете все зробити більш гарно, більш чітко. У мене є мета спробувати це робити перш, перш за все швидко. Отже, у мене буде одне око, можна залиття зробити. До речі, я не показала ще один інструмент, зараз у мене посередині дві стрілочки. Можна, як завжди, вперед додавати і змінювати, якщо щось мене не влаштовує. Обираю ведерко і залиття роблю ока. Є таке. Одне око намалювала, інше починаю малювати. Перепрошую, це я переплутала інструмент, тому змінюю назад, повертаю собі олівчик, закриваю, щоб мені нічого не заважало. І малюю інше око вручну. Можна, до речі, хочу трошечки переробити. Можна збільшити, збільшити все це діло. Ну, я ж кажу, у вас буде більше терпіння, ніж у мене, як у вчителя. Моя задача показати вам, як працювати. Оце ми трошечки зараз, це знову ж таки. Коли я поспішаю, я забуваю змінювати інструмент і продовжую використовувати залиття. Можна було скопіювати око, але у нас з вами не це мета. Мета показати, як працює анімація в цьому додатку. Малюємо нашому оку вії. І от є в нас наше сонечко, дивіться, так? Але оскільки я сказала, що мова йде про анімацію, праворуч починаємо рухати наше меню, нашу панель інструментів. І шукаємо знак кінострічки, натискаємо на неї. Коли ми це зробили, ми дивимось вгору. Ми бачимо зеленим обведено наше сонечко. Нам необхідно скопіювати цей кадр і додати там, щоб він став другим. Йдемо праворуч, там, де інструмент ключа, гайкового ключа, натискаємо на нього і бачимо меню. Обираємо Copy Frame і натискаємо далі Paste Frame. Дивіться, що в цей час у нас відбулося. У нас вгорі є одне сонечко, ми стали на нього зеленим, і є інше сонечко, це інший кадр нашого сонечка. Ми не працюємо ще з шарами, можливо, хтось вже вміє це робити. Але я знаю, що не всі того вміють робити, тому ми поступово разом з вами навчаємось. Як зробити так, щоб одним оком сонечко почало нам блимати, або, можливо, навіть двома очами.
Варіантів багато, але не вміючи малювати і не знаючи, що таке шари, що таке витерти, щось прибрати, ми робимо досить-досить швидко. Беремо олівчик, повертаємо жовтий колір, повертаємо товщину максимальну. Чому максимальну? Тому що зараз буду пояснювати. Я буду замальовувати ті речі, які мені не знадобляться. Можна було стерти, можна було виділити. Ну, експерти, якщо зараз мене дивляться, вони, мабуть, хіхікають з того, як я малюю. Але все складне починається з простого. Бачите, ми вже закрили одне око нашому сонечку. Повертаємо олівцю червоний, чорний колір, змінюємо товщину, закриваємо і малюємо закриті вії. Повертаємося праворуч до кінострічки. Ми бачимо, що у нас є вже два кадри. Перший кадр – відкрите око, другий кадр – закрите око. Якщо ми праворуч натиснемо на трикутник «Запустити», наше сонечко вже починає блимати. Зупиняю. Те ж саме ми зараз зробимо на другому кадрі для другого ока. Дуже класний додаток, як ви бачите, навіть для вчителів, які в житті ніколи не спрацювали з такими штуками, все виходить. Головне все в майстерності, потрібно витратити час, щоб навчитися малювати. Але я знаю, що в мене в класі навчаються дуже талановиті діти, які вміють малювати дуже-дуже гарно. Максимально нічого в другому кадрі не змінюю, зокрема, що промальовую деталі, тому що якщо починати змінювати, то анімація буде не такою гарною, як нам того б хотілося. Це дуже важливо. Ну, давайте подивимося. Натискаючи на дві, на два кадри, відповідно, я бачу блимання очима. Запускаю, натискаючи на трикутник. Ось моє сонечко вже починає рухати очима. Ми з вами зробили два кадри, коли відбувається блимання очима. Можемо це запустити і переглянути, все у нас працює, але випадково до нас потрапив і інший кадр, який є білим. Як нам його прибрати? Зупиняю, можливо, у вас так буде, то не питання. Вгорі стаю на той білий кадр, який зайвий. Натискаю на ключика, як для ремонту такий ключ металевий, знаєте, так? Гайковий ключик, так? І обираю видалити кадр.
Тут написано видалити кар. Ну, якщо кар, значить кар, кар, але ми його видаляємо. Натискаємо. Так, і бачу, що в мене зник зайвий квадрат. Коли я його встигла натицяти, я навіть не знаю того, але буває і таке. І перевіряю блимання. Блимання в мене відбулося. Все у мене гарно працює, може зменшити. Як мені цю анімацію зберегти? Рухаюсь вниз панелі інструментів. І внизу бачу налаштування шестерінку і поряд віконечка. Натискаю на віконечко. Бачу свій файл. Можна, до речі, було його одразу назвати якось інакше. Я того не робила. Не про це зараз мова. Я шукаю значок дискетки, який у мене один, два, три, четвертий спочатку. Три крапочки, відерце, плюсик і значок дискетки. Натискаю на нього. Обираю, куди необхідно зберегти, зберегти фото. Дивлюся, як він в мене виглядає. Одразу тут можу його перейменувати. Можна було і з програми перейменувати, але чому це не зробити при зберіганні? Сонечко. Сонечко. Сонечко, а не сонечко. Яка програма там зберегти кар замість кадр, так у мене замість сонечка сонечка. Ну, зберігаємо, ок, натискаємо. Можна обрати формат, в якому зберігати. Ну, гіфка, джівка, хто як, як називає. Головне, що ми знаємо, що є такий формат. І зберігаємо його, натискаючи «Зберегти». Ну, мені сказали, що моє сонечко вже збережено. Можемо виходити з цього додатку. Давайте подивимось на мої фото, куди я зберігала, чи те тут є моє сонечко. Зображення. Дивіться, як гарно все у нас вийшло. Сонечко наше заблимало. Здається, проста задача, але не така вже вона й проста. Спробуйте зробіть її самостійно, використовуючи додаток Pixel Studio. Він безкоштовний, але була б я дитиною і був би в мене такий додаток, я би прям була дуже щаслива. Чекаю на ваші роботи. Бувайте і до наступного уроку!